Доброго дня усім! Сьогодні я вам хочу розповісти, чому саме потрібно обирати енергозберігаючий насос, а не звичайний традиційний. Вартість тарифів росте, і це один із моментів, в якому ви зможете зменшити витрати. Відображу вам табличку моїх підрахунків. Рахував, відштовхуючись від максимальної потужності, заявленої виробником. Представлено два насоси одного виробника. Праворуч традиційний, звичайний трьохшвидкісний, ліворуч це іде енергозберігаючий. Традиційного насосу споживання дев'яносто три вати за годину, енергозберігаючий двадцять два вати за годину. Показники перемножив на двадцять чотири, це є доба, потім на тридцять, це є споживання за місяць, потім на сім, це орієнтовний опалювальний сезон, а потім на тариф два шістдесят чотири. Економія по споживанню у мене вийшла дев'ятсот сорок чотири гривні сімдесят копійок за сезон, але рішення приймати все рівно вам, який ліпше насос вам пасує. Дякую за увагу. Гарного дня!